Привіт, дівчатка! Буду робити дещо цікавеньке. Хто з вас здогадається, що це буде, тому нічого за це не буде. От бачите, як витягується кінчик. Чи це я так вмію витягувати? Це в мене дуже часто таке в мотках, що я не можу дістати ниточку з середини нормально. Хотіла, щоб не стрибав клубочок по всьому столі, але зараз заплутаю, що краще б він стрибав, чесно кажучи. О, знайшла. Я його знайшла. Рівно 50 грам буду відмотувати ниточки. Як ви бачите, така в мене конструкція. Буду мотати ниточки і трішки з вами поговорю. Поговорю от про що. Десь зникло моє світло. Зараз спробуємо його налаштувати заново. Ану. Щось моя лампа сьогодні відмовляється і знімати, і світити, і все на світі. Так от, придумала я цікавий такий челендж, але про це я, мабуть, розповім уже в наступному якомусь відео. Надіюся, вам сподобається. І дівчатка, які будуть брати в ньому участь, вони, до речі, про це ще не знають, <laughs> що вони будуть брати в ньому участь, то, я думаю, їм буде цікаво. Назву челенджа я, мабуть, озвучу трішки пізніше, як уже вам покажу, що ж це таке буде. І тоді, я думаю, що вам повинно сподобатись такий формат, я так надіюсь. Відважую ниточки. Цієї у мене буде 10 грам відважено, тому що тут 50-грамовий моточок, і мені його треба розділити. Плюс-мінус однакова, щоб була вага у моточках. Так що, хто здогадається, що це буде?
Дівчатка, дивіться, що я зробила. Намотала ось таких бунтиків. Вже здогадалися, до чого це все? Я думаю, що ні. Привітики! І так, в попередніх підключеннях я вам показувала, що я намотала ниточок, а вже напакувала купу посилочок. Ну, точніше, не купу, а всього-навсього ось такі, ой, вибачте, пошуршу вам, ось такі 4 посилочки будуть відправлятися до тих людей, кого я обрала в цей челендж. Зараз я вам коротенько розповім, що ж це має бути, і покажу, в принципі, на своєму прикладі. Я кожен з моточків для кожного учасника, нас буде всього 5 учасників. Ці учасники, яким я відправляю посилочки, вони не знають, що це буде, що їм взагалі щось буде йти, і що я взагалі таке придумала. Про це ще ніхто не знає, я з вами ділюся першими. Так от, я придумала таку річ. Організувати челендж «Шкарпеткова родина». Челендж заключається в тому, що я розмотала на різні моточки, ось можу показати свої. Ось так розмотала пряжу, різні види. У мене тільки є Alize Artisan, здається. Так, Alize Artisan. У мене ось ці два клубочки. Це у мене Регія, це у мене італійська пряжа, це у мене Ярнарт Форза, здається. Ярнарт. А ось це дві Alize Artisan. В чому заключається челендж? Я запакувала кожен з таких клубочків окремо, для того, щоб дівчатка змогли спробувати, якщо вони ще такою пряжею не в'язали, змогли спробувати таку пряжу. А також, щоб їм було цікаво розкривати цей такий адвент-челендж. До цього всього я їм запакувала ще лист, пішов їм з умовами участі і що ж це таке взагалі з поясненням, чому вони і що мають вони робити з цим усім добром. Тут у мене приблизно 90 грам. Нас буде 5 учасників, я і ще четверо, кому я надіслала ось ці моточки. Звичайно, можна було зробити більший, довший цей календар, але, знаєте, не хочеться людей заморочувати, не хочеться їх нагромаджувати різними залишками, хоча це не залишки, я, як ви бачили, мотала з новеньких моточків.
І, в принципі, це все нова пряжа в упаковочках, все нормально, так, як і має бути. Тому не думайте, що я розповсюдила свої якісь залишки, шматки, куски. Це чисто такий експериментальний челендж для того, щоб могли поєднати пряжу і щоб глядачам було цікаво подивитися, як же 5 майстринь можуть поєднати 5, у кожної 5 однакових моточків, як ми зможемо поєднати ці моточки в одну цікаву шкарпетку. В кожного, звісно, у нас буде своя шкарпетка, умови, де там, звідки починати, скільки набирати, для кого в'язати, цих умов ніяких немає. Кожен з нас вирішує сам. З чого він буде починати? Дівчаток, кожен пакуночок пронумерований. В першому пакуночку в усіх однакова пряжа, в інші пакуночки вже розклала навмання, як то кажуть. 5 пакуночків, в кожному пакуночку по одному ось такому моточку. Як же я буду обирати? Я ж то знаю, що тут є. Я думаю, що я або ж рандомно буду обирати, пронумерую якось пряжу, можливо, навіть з вами. І потім буду рандомно обирати собі моточок, з якого в'язати. Я думаю, що це буде якось правильно. Ще поки що ідей ніяких немає. Знімаю вам це відео, трішки розповідаю. Надіюся, завтра відправлю ці посилочки. Точніше, сина, навірно, мабуть, попрошу відправити їх. Я вже їх оплатила, сформувала у додатку. В принципі, дуже зручно. Якщо хто не користується додатком Укрпошта, а стоїть на пошті, то дуже зручно ось так відправляти посилочки самим, оформлювати. Це набагато пришвидшує роботу. Ми тоді йдемо на своє відділення, я просто віддаю посилочку. Вона там, коли в неї є вільна хвилинка, роздруковує ось ці наліпки і клеїть уже на посилочку. Моя справа написати номер на посилочці і все. Так що ось такі у мене цікаві справи. Така у мене незвична ідея. Надіюся, що ще рукодільниці мене підтримають і ще якось ми якийсь цікавий челендж організуємо, або ж навіть можемо продовжити цей. Це на ваш розсуд. А я пішла думати, як мені обирати ниточку. Не перемикайтесь.
Ось мені оцей нравиться.
Це перший буде, так? Да? Ага. Цього не вибираємо. <laughs> Який другий?
Оцей.
А той другий. Так, треба запам'ятати. А ну давай отак. Перший, той другий. Далі який?
Далі оцей.
Угу.
Ну, потім оцей, аж потім оцей.
Далі. Угу. Угу.
Отак.
Так будемо в'язати. Чик-чик.
Чик-чик, да.
Окей.
Що ти будеш в'язати? Чик.
Так, ми обрали, з чого я буду розпочинати. Ось так буду розпочинати в'язати. Ось це буде мій перший колір. І будуть йти всі ось так по черзі. Не знаю, наскільки я буду використовувати кожен з кольорів, але, ну, якось буду пробувати. Щось буду вигадувати і придумувати. Ще не розпочинала, коли розпочну, не знаю. Спиці ось приготувала двієчку. Буду в'язати однозначно жіночі шкарпетки, які будуть і що буде, поки що я вам не підскажу. Так що закриваю. Відео поки що не виходить, тому що дівчатка не так давно отримали свою пряжу, і це ж для них сюрприз. Тому я вже виставлю відео, як дівчата відкриють свої конверти. І ви, звісно, його побачите, і побачите всіх учасників, які будуть в ньому брати участь. Вже деякі дівчата там в коментарях зрозуміли, хто і що. Ну, але я думаю, це не всі. Тому найближчим часом ви це відео побачите, а вже у наступному відео ви будете бачити, які ж шкарпетки я розпочинала і, можливо, що в'яжу дівчатка. До скорих підключень. Всього доброго, до нових зустрічей!